Добрий день.
Добрий день!
Добрий день. Добрий день. Так. Скоро день здоров'я.
І ми знаємо, як його провести.
І ви навіть знаєте, як треба робити?
Дуже добре.
Ну, а вже ж.
Так.
Ми будемо займатися спортом.
Ми, звичайно, запрошуємо вас.
І нас?
Ми вам дуже дякуємо.
Ми тільки погоджуємося. Погоджуємося, Катерина Львовна?
День здоров'я для всіх.
Звичайно, погоджуємось.
Звичайно. Якщо всі, то всі, це ж день здоров'я як важливо.
Так, і це один з головних напрямків роботи нашого закладу. Ми погоджуємося, дівчата. Проводимо.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт — це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт, це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове. Рецепт довголіття ви хочете знати, треба спорту завжди приділяти увагу. У вирі життя собі вміти сказати, здолаю проблеми всі я. Регулярно виконуйте вправи, заняття і трохи додайте до спорту завзяття, бо фітнес і гольф, бадмінтон та футбол – це сили краси ореол. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове.
Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, я захоплююсь спортом. Хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове.